З'явилася інформація про можливе звільнення очільника української розвідки Кирила Буданова. Показали деталі, яких ніхто не очікував. Резонансна новина натворила галасу, ніхто не міг уявити, яка причина такого різкого кроку. Адже Буданов не просто медійно популярний, а ще і дієвий. Аж тут раптово поширилася звістка, що його буцімто мають звільнити. І от тепер стало відомо, чому ж так і що тут не все так просто, деталі почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов може вже найближчим часом залишити свою посаду. Більше того, ймовірно, вже обрали навіть його заступника. І про це виданню New Voice стало відомо від поінформованого джерела у силових структурах. Коментуючи інформацію про звільнення Кирила Буданова, співрозмовник сказав наступне. Такий варіант існує. Водночас він спростував інформацію деяких телеграм-каналів про відправлення нинішнього глави ГУР послом до зарубіжної країни. Також, за припущенням джерела, новим керівником ГУР може стати п'ятдесятип'ятирічний Олег Іващенко, який нині обіймає посаду голови Служби зовнішньої розвідки України. Наразі ніяких офіційних коментарів від ГУР МО не надходить. А народний депутат від партії «Слуга народу» Володимир Крейденко, коментуючи це питання в ефірі одного із телеканалів, сказав, що звільнення Буданова, Умєрова та Федорова у ВРУ поки не обговорюється. Це зона відповідальності президента. Якщо він бачить, що треба замінити, він звертається до фракції, пропонує кандидатуру, і у Верховній Раді ці кандидатури затверджуються. Говорити про те, що колись когось замінять, безумовно можна. Але ні сьогодні, ні вчора це не стояло на порядку денному фракції. Зазначимо також, що політологи повідомляють, що насправді вже декілька тижнів у політкомі обговорюють ймовірність зняття Буданова з посади. Як припускав нардеп Сергій Рахманін в інтерв'ю New Voice, це пов'язано з тим, що у глави ГУР не складаються стосунки з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. А міністр оборони Рустем Умєров вже звільнив двох заступників Кирила Буданова та може звільнити ще двадцять генералів та високопосадовців. Політолог Ігор Рейтерович пояснює, що ця ситуація викликає нерозуміння у суспільстві. Зокрема, через те, що ми не знаємо офіційну позицію того ж Буданова. Якби він вийшов і сказав, у нас є кадрові зміни, я їх погодив із міністром оборони, міністр оборони прийняв рішення, питань би не було. Оскільки Буданов поки цього не зробив, ми змушені аналізувати це з точки зору, можливо, внутрішніх ігор, підкилимних історій. Також політолог нагадав про інші подібні чутки, які активізувалися останнім часом. Як мінімум, останні півтора тижня знову з'явилася тема про можливе звільнення Буданова.
Вона прийшла ні звідки, але не зникає з інформаційного простору. Рейтерович, зокрема, припускає, що у цьому контексті почали звертати увагу на рутинні речі, адже такі ротації відбуваються постійно. Звільняють, призначають. Однак якось на це раніше в суспільстві реагували менше. Тому варто сподіватися, наголошує експерт, що під час чергового виступу чи інтерв'ю Буданова це питання поставлять, і він на нього дасть відповідь і розставить усі крапки над «і». Також нардеп Сергій Рахманін повідомив, що чутки про те, що керівника ГУР можуть змінити, з'явилися давно. Він також припустив, що це може дійсно статися, однак причина цьому саме натягнуті відносини з керівником Офісу президента. Те, що з'являються такі чутки раніше, дуже активні чутки про те, що Буданова можуть зняти з посади, а вони з'явилися вже кілька місяців тому. Це якраз свідчення того, що в нього не складаються останнім часом стосунки з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Це моє припущення, говорить нардеп. Раніше колишній нардеп та блогер Борислав Береза писав, що в Офісі президента збираються звільнити Буданова та генпрокурора Андрія Костіна. Він тоді навіть робив припущення, що Буданова хочуть перевести заступником до Сирського. З одного боку, це виглядає як переведення на іншу посаду, а по факту це в нікуди, наголошує Береза. Щодо майбутнього Костіна, то це або посол, або суддя Ем Ка Ес, писав він. Окрім того, напередодні у мережі поширювалася інформація про те, що Буданов готується стати президентом. І цей план навіть погодили на Заході, однак це виявилося брехнею. Зокрема, рашисти активно поширюють інформацію про те, що начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов має намір стати наступним президентом України. І цей план уже погодили в Це Ер У та Мі шість. Це фейк, заявили у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, створеному при Міністерстві культури та стратегічних комунікацій. У Страткомі зазначили, що опитування КМІС, на яке посилаються пропагандисти Ерефії, опублікували з нагоди п'ятиріччя перебування Володимира Зеленського на посаді президента України. Воно містить винятково дані про динаміку рівня довіри до глави держави і політичної партії «Слуга народу». Політичний рейтинг Буданова КМІС у межах цього дослідження не вимірював. Окрім того, Буданов неодноразово заявляв про відсутність у нього політичних амбіцій, ідеться у повідомленні. Вкид про Буданова – це частина інформаційної спецоперації, спрямованої на дискредитацію військово-політичного керівництва України, підкреслили у Страткомі. Сам же Буданов наразі продовжує виконувати обов'язки керівника Головного управління розвідки Міноборони та перевірив позиції розвідників у Харківській області. Разом із командирами там він провів планування операцій. Як зазначили джерела, після успішної операції зі звільнення Вовчанського агрегатного заводу окупантів, начальник ГУР Кирило Буданов продовжив інспектування бойових позицій спецпідрозділів Головного управління розвідки у Харківській області. Буданов із командирами підрозділів здійснили планування подальших операцій, які допоможуть покращити позиції та розвинути попередній успіх. Також Буданов провів зустріч із рідними бійців тридцять шостої бригади морської піхоти.
Серед учасників зустрічі, зокрема, були присутні родичі військовослужбовців, які були визволені із рашистського полону під час останнього обміну. Нагадаємо, що тридцятивосьмирічний Кирило Буданов очолює військову розвідку України із серпня двадцятого року. Він змінив Василя Бурбу, чия відставка була пов'язана із Вагнергейтом, невдалою спробою захопити воєнних злочинців із П В К «Вагнер», котрі перебували у Білорусі. Під час повномасштабного вторгнення ГУР МО під керівництвом Буданова спланувало і провело низку успішних операцій проти загарбників. Приміром, висадка десанту в оточеному Маріуполі, звільнення передмість Харкова у двадцять другому році, удари по об'єктах Чорноморського флоту у Росії. Під його керівництвом ГУР досягло значних успіхів у розвідроботі, зокрема у збиранні інформації про плани та дії російських військ під час повномасштабного вторгнення в Україну двадцять другого року. Буданов був тричі поранений у бою, повний кавалер ордена «За мужність». У лютому двадцять четвертого року генералу було присвоєно звання Героя України із врученням ордена «Золота зірка» за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Якщо те, що начальник ГУР має освіту військового, і навіть те, що він навчався в аспірантурі Острозької академії, спеціальність політологія, ні для кого не було таємницею, то про ще одну його спеціалізацію до сьогодні широкий загал не знав. Виявляється, цього року Буданов закінчив Києво-Могилянську бізнес-школу, де пройшов курс «Стратегічна архітектура». Згідно з інформацією на сайті ка ем бе еш, на цьому курсі студенти вивчають стратегічне і дизайн мислення, а також вчаться моделюванню бізнес-процесів, організації, культурі, стратегічному лідерству тощо. Але це не всі несподівані моменти з життєпису Буданова. Так, згідно з оновленою інформацією на сайті керованого ним відомства, генерал-лейтенант займався спортивним підводним плаванням та підводним орієнтуванням. Відомо також, що Кирило Олексійович володіє кількома іноземними мовами. Він користується великою повагою серед українських військових та розвідників. Його вважають одним із найефективніших керівників української розвідки за всю історію. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.